Так каже Господь: діти мої, зупиніться на дорозі. Реміне стал фараменос, і подивіться, що заважає сьогодні перед жертвоприношенням. Кірімена Голтер Файнде, зробіть остановку, каже Дух Святий, Раманте Гемен, ибо некоторым потрібно примирення, каже Господь. Фрамелегесе, штетура на стоп того чемен. Я бачу тих, які прийшли, принесли тягарі, Раманто Гедегесе, носять обіду, недовольство, Ремене Геталамен, є уста нечисті. Орета Геменесі, потрібно тобі очищення, каже Дух Святий. Лавірис кемене гондер харамене гебелауде. Коли ти сьогодні відкриєш серце своє, каже Господь, я розділю вечеру, ремін гламен гейде. Я стукаю до тебе, ремене гету стамен, я люблю тебе, каже Дух Святий. В ремене гету стамен і високу ціну заплатив. Роте сильмене гелтес, якби ти знав замисли, вопреки етих служенні, каже Дух Святий. Но нині рука моя сохранила рамені гіштер берегота ламене. І ретус тун берегався, я знову розливаю ріки, каже Господь, благодаті моєї. Уходь і окунись, карменте штамен. Для чого тобі йти, кріміни штебе дегебе дегелта ламене? Не старміне гевсе, не до чистої ріки. Коли сьогодні моя вода чиста і прозора дається, реберегевсе. І стар мірмана штіндел кламене, о, діти мої, яка знову йде переміна, і як вона скоро буде стремительно набирати ход, рамен гемене гесе. І молоде покоління я буду приводити в чувство, каже Господь, і на молодих юнаків готовиться обузда, щоб обуздать, каже Дух Святий, уздечку, ремене голта рамене, і воєнні слухи будуть поширюватися, і страх прийде молодому поколінню, і стануть шукати Господа, каже Дух Святий. І молитви багатьох я почув, каже Господь, і нині ще поднимайте молитви, ремене гелта рамене, ресун тугоменейсен, доповняйте чашу, бо багатьох сьогодні є залежними від гріха, каже Господь, але нині я торопив твоє серце на це місце, щоб ти звершив акт покаяння, каже Дух Святий. І редески мене, якщо сьогодні ноги твої тремтять від сліз чоловіческих, то як ти устоїш, каже Дух Святий, предо мною? Рамене катала мене, коли я проходжу до розділення духа і душі, керемене гесен составів і мозгів. І нині кремене гаспарамен гевде, слово моє для тебе во благо. Ребірі кентемене шетала гетала мене, щоб ноги твої не хитали сьогодні. Опускайся в мою купальню, каже Дух Святий, ибо нині я возмущаю воду, рецептор берега мене, лакера сіпена шітаке та мене, а ти остав всяке бремя, ремене не носи тягара в серці своєму, ремене скире мене гатала мене, і я дам простор для душі твоєї. Ремене сі сниму, ремене, каже Дух Святий, клади, клади, рекенде шта мене, надо многими повіс меч, каже Господь. О, яке це тут мене геде, і зайду багатьох домів, і скоро будете чути трагедія за трагедією, дорожні катастрофи смертельними ісходами, і люди будуть іздихати із страху і кажуть, що сталося, лібіндескана ганеде, і над багатьма буде однята охорона, каже Господь, але ви моліться над домами своїми, молитвену устройте, щоб була охрана над вами і дітьми вашими, виходя із дома і заходя в дом, благодаріть, кремене скебера мене, очі ваші утримані, але мене гесен від того, що сьогодні робиться. Борис мене, і йде боротьба в духів злоби піднебесної. Ремене гесен і стремительно направляються на народ мій, каже Дух Святий, кремен тела мене, і от знову буде Проблема за проблему в сім'ях, і в молодих, і в старших, каже Дух Святий. І хто буде це все нести? І служителя будуть розводити руками і скажуть: такого не було і не чули. Але там, де загориться огонь благодаті моєї, каже Дух Святий, я буду лікувати, я буду єднати кримене камень і восстановлювати. Гопері сара талами. І понині, каже Господь, стукайте, доколе єсть отвічаючи. А я взойшов, кримене, для того, щоб посмотреть, з чим ти представ. Репете саляне каталами. І ще раз каже: Рімене, подойди ближе до мене, а я утешу серце твоє. Амінь.